Ну що, пішли закрутки. десять кілограмів цих білопузики, роднічок, хто як їх називає, я не знаю точну назву. Я буду різати вздовж на чотири частини і в банки маринувати. Хрін, часничок, кріп, усе молодесеньке, свіже. Хрін, до речі, цього року золотий, але без нього нікуди. Мариновані будуть не прості, а пікантні, з угорською пастою пішта, закарпатський дух, паприка, перчик, буде смачно. А ці маленькі кругленькі залишаю на закваску. І не просто огірки, а особливі, з любов'ю зібрані моїм похресником, з грядки моєї куми.
Але ні.
Погляньте, яка краса!
Ой, який оп.
Маленькі ручки мого похресника обережно розсувають листя, ніби справжній городній скарб шукає.
О.
І от знайшов, маленький пухленький огірочок визирає. Він його зриває і біжить далі шукати. І кожен огірок з теплом, з любов'ю і сонцем.
Тримати одною рукою.
Лізь!
Так, одною рукою тримай там за.
Та, та ти.
Тримай.
Вони в мене на кухні. І зразу аромат літа, дитинства, городу.